Забезпечує діагностику та лікування найпоширеніших захворювань, координує нас щодо подальших дій для подолання та профілактики різного роду захворювань. Первинна ланка медицини – це основа, базис всієї медичної допомоги. Тому сьогодні будемо говорити про це детальніше, оскільки у нашій програмі директорка комунального некомерційного підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги міської ради» Інна Василівна Вошко.
Доброго дня, студія! Доброго дня, шановні мешканці Новоград-Волинської міської територіальної громади.
Тема нашої програми – «Сімейна медицина, проблеми та питання». Тому переходимо до запитань, які надійшли від наших глядачів. Добрий день. Скажіть, будь ласка, чому скоротили тривалість лікарняного при захворюванні на ковід? Захворів чоловік, але лікарняний відкрили лише на три дні. Чому так? Думаю, що людина після ковіду повинна відлежатись та набратись сили.
Дякую за запитання. Лікування, обстеження та ведення хворих з ковід дев'ятнадцять на рівні первинної медичної допомоги, тобто сімейним лікарем, терапевтом, педіатром, здійснюється згідно стандартів медичної допомоги коронавірусна хвороба ковід дев'ятнадцять, затвердженою наказом МОЗ України від четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року номер двісті тридцять зі змінами. Пацієнти з легкою, середньою важкістю захворювання та ті пацієнти, які не потребують госпіталізації, за рішенням сімейного лікаря можуть лікуватися в амбулаторному режимі. Рішення щодо лікування, ведення, обстеження пацієнтів здійснюється лише лікуючим лікарем. За останніх рекомендацій Міністерства охорони здоров'я України термін лікування пацієнтів в легкій ступені може бути скорочений до п'яти-семи днів. Вилікуваним пацієнтом від ковід дев'ятнадцять вважається пацієнт, у якого відсутні ознаки гострої респіраторної вірусної хвороби протягом останніх трьох днів. Саме тому після повторного огляду сімейним лікарем і виявлення ознак одужання пацієнту може бути рекомендовано вийти, закри-, закриття лікарняного листка і вихід на роботу. У вашому випадку це може бути відкритий первинний лікарняний листок в процесі диференціації гострої вірусної хвор-, е, інфекції з коронавірусною хворобою. Саме тому лікар виявив за необхідне відкрити вам лікарняний листок на три дні. Можливо, це був продовження первинного лікарняного листка, і лікар виявив, е, у вашого чоловіка легкий перебіг захворювання ковід дев'ятнадцять. Е, також, можливо, лікар зважав на імунний, е, захист, е, вашого чоловіка, тобто ваш, е, чоловік був вакцинований двічі або бустерною дозою.
Слід зауважити, що відкриття лікарняних листків медичними працівниками нашого закладу здійснюється в електронній системі охорони здоров'я. За повторним оглядом лікаря пацієнтів лікарняний листок в будь-якому випадку може бути подовжено.
Дякую, Інна Василівна, вам за відповідь. Переходимо до наступного запитання, яке надійшло від наших глядачів. Які обстеження можна пройти безкоштовно, маючи декларацію?
На рівні первинної медичної допомоги у гарантований пакет послуг входять такі аналізи та дослідження безоплатно. Загальний аналіз крові з лейкоцитарною формулою, загальний аналіз сечі, глюкоза крові, загальний холестерин, вимірювання амбулаторного артеріального тиску, електрокардіографія в умовах амбулаторії загальної практики сімейної медицини, вимірювання ваги, зросту, окружності талії, окружності грудної клітки, проведення швидких тестів на тропонін, на вагітність, на ВІЛ та вірусний гепатит. За останніх рекомендацій проведення швидкого тестування на ковід дев'ятнадцять за наявністю швидких тестів. В пакет медичних послуг вашого сімейного лікаря також входить діагностика, лікування, консультація найбільш поширеніших хворіб, рецепт, виписка рецепту в електронній системі охорони здоров'я по програмі «Доступні ліки», виписка електронних направлень, ведення неускладненої вагітності, амбулаторне вимірювання артеріального тиску та проведення електрокардіографії, надання пацієнтам паліативної медичної допомоги, проведення вакцинації як рутинної, так і вакцинації щодо ковід дев'ятнадцять, проведення лабораторних обстежень, зокрема загального аналізу крові, сечі, холестерину, цукру крові, видача медичних довідок та проведення швидкого тестування.
Дякуємо вам, Інна Василівна, за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Я внутрішньо переміщена особа. Також є двоє діток. Окрім свідоцтва про народження дітей і мого паспорту, ніяких документів немає. Довідку про статус внутрішньо переміщеної особи я маю. Яким чином можна вибрати сімейного лікаря і загалом куди звертатись?
Фізична особа, що проживала на території, яка на даний час є непідконтрольною для України, для України, після е, отримання довідки про взяття на облік внутрішньо переміщених осіб, має право отримувати необхідну медичну допомогу за новим місцем проживання або перебування. Це може бути державний або комунальний заклад охорони здоров'я.
Надання первинної медичної допомоги внутрішньо переміщених особам регламентується наказом Міністерства охорони здоров'я України від сімнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року за номером чотириста дев'яносто шість. Він звучить так: деякі питання організації надання первинної медичної допомоги внутрішньо переміщених особ. Наразі спрощений доступ внутрішньо переміщених осіб до надання первинної медичної допомоги. Ви, як внутрішньо переміщена особа, можете звернутися в найближчий заклад охорони здоров'я в місті. На первинному рівні у нас їх десять. Це будь-яка амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Всю інформацію про амбулаторії ви можете знайти на сайті нашого закладу за адресою українськими буквами Новоград-Волинський крапочка це пе ем ес де крапочка укр. Також для внутрішньо переміщених осіб у нашому закладі створено гарячу лінію за номером нуль вісімсот чотириста два шістсот сорок. Гаряча лінія працює для всіх мешканців територіальної громади, в тому числі для внутрішньо переміщених осіб, з понеділка по п'ятницю з восьмої до четвертої години вечора. Медичні працівники при зверненні внутрішньо переміщеної особи в амбулаторію повинні без, е, заключення декларації за вашої згоди. Якщо ж ви виявили бажання заключити декларацію, ви можете її перезаключити з нашим сімейним лікарем і педіатром. Але без заключення декларації внутрішньо переміщені особи беруться медичним працівником на облік, надається вся необхідна первинна медична допомога, при необхідності невідкладна медична допомога, проводиться вакцинація пропущена як, е, згідно календаря щеплень вашим дітям або вам, дорослим. Це буде рутинна вакцинація або вакцинація від ковід дев'ятнадцять. Також без заключення декларації лікар може виписати рецепт по програмі «Доступні ліки».
Дякуємо вам за відповідь, Інна Василівна. Переходимо до наступного запитання від наших глядачів. Доброго дня. Як можна взяти талончик до вузькопрофільного спеціаліста без декларації з сімейним лікарем?
Підставою для надання консультативно-діагностичної допомоги спеціалістами вторинного або третинного рівня надання медичної допомоги, тобто вузькопрофільного спеціаліста, є електронне направлення лікуючого лікаря. У нашому випадку це сімейного лікаря. За нап-, е, також надається допомога на вторинному рівні вузькими спеціалістами за направленням і від лікуючого лікаря.
Також може надаватися допомога спеціалістами вторинного рівня за самозверненням. У разі звернення до лікаря-акушер-гінеколога, акушер-гінеколога дитячого, акушер-гінеколога підліткового віку, лікаря-педіатра вторинного рівня надання медичної допомоги, лікаря-психіатра, лікаря-фтизіатра та лікаря-фтизіатра дитячого. У разі самозвернення до лікаря, у якого пацієнт знаходиться на диспансерному обліку з приводу хронічного захворювання та у разі самозвернення в невідкладному стані. Талончики на прийом видаються реєстратурою. Сімейний лікар або лікуючий лікар видає електронне направлення на консультацію.
Дякуємо вам, Інна Василівна, за відповідь. Переходимо до наступного запитання. Доброго дня. Чи можна у нас в місті пройти мамографію безкоштовно?
Щиро вдячна за запитання. Це є питання досить актуальним на сьогодні, бо питання онкопатології у жінок нашої територіальної громади на даний час стоїть досить гостро. Мамографія є досить важливим, високочутливим методом ранньої діагностики онкопатології у жінок. Воно є одним із шести базових, безкоштовних, пріоритетних обстежень на вторинному рівні надання медичної допомоги. Направлення на мамографію видається згідно наказу Міністерства охорони здоров'я номер п'ятсот чотири порядку надання первинної медичної допомоги жінкам у віці п'ятдесят-шістдесят дев'ять років з профілактичною метою один раз на два роки. При виявленні у жінок раннього віку, це жінки старше сорока років, факторів ризику онкопатології, також за рішенням лікаря може видаватись таке направлення один раз на два роки з профілактичною метою. Рання діагностика виявлення онкопатології надає шанси жінках на одужання та в деяких випадках надає шанс врятувати життя. Нині в умовах війни заклади охорони здоров'я працюють і проводять планові обстеження, в тому числі мамографію. На жаль, на базі Новоград-Волинського міськрай Т М О проведення мамографії на сьогодні не є можливим у зв'язку з відсутністю мамографа. Щоб пройти діагностику безоплатно, Треба мати направлення від сімейного лікаря або лікуючого лікаря. Із направленням вам потрібно звернутися до найближчого закладу, який заключив договір за пакетом мамографія. Адресу найближчого закладу вам підкаже оператор контакт-центру ен ес зе у за телефоном шістнадцять сімдесят сім. З приводу онконастороженості є шість основних базових пакетів. Серед них мамографія, колоноскопія, цистоскопія, гастроскопія, гістероскопія та бронхоскопія. З профілактичною метою лікуючий лікар може назначити колоноскопію пацієнтам старше сорока років на безоплатній основі. Цистоскопія, гастероскопія, бронхоскопія, гістероскопія назначається з профілактичною метою пацієнтам старше п'ятдесяти років на безоплатній основі. Всі п'ять видів діагностичних досліджень реалізовуються в умовах Новоград-Волинського міськрай Т М О на безоплатній основі.
Дякуємо вам, Інно Василівна, за таку детальну та розгорнуту інформацію. Переходимо до наступного запитання. У яких випадках сімейний лікар чи педіатр відвідує на дому?
Як я вже говорила, первинна медична допомога надається згідно стандартів надання медичної допомоги на первинному рівні. Згідно стандартів, первинна медична допомога здійснюється особисто лікарем під час прийому за місцем надання медичної послуги, тобто безпосередньо в амбулаторії загальної практики сімейної медицини. Також можливе надання медичної допомоги з використанням телемедицини, тобто телеконсультативних послуг. Наразі наша медична інформаційна система дозволяє надання, в тому числі, і телеконсультативних послуг сімейним лікарям, педіатром та терапевтом. Сам лікар вирішує про надання медичної допомоги за місцем проживання або перебування пацієнта, в залежності від захворювання, ступеню перебігу захворювання, необхідністю надання лабораторних та інструментальних обстежень, призначеного плану лікування.
Дякуємо вам, Інна Василівна, за відповідь.
Значна кількість запитань від наших глядачів надходила стосовно коронавірусної хвороби, оскільки наразі спостерігається стрімке зростання кількості виявлених випадків захворювання. Тому хотілося б детальніше почути про стан захворюваності у нашій громаді, про вакцинацію, а саме про наявну, про наявну кількість вакцин та того, де наразі можна здійснити щеплення.
Ще наприкінці липня в Україні діагностовано новий штам коронавірусу ковід дев'ятнадцять. Це підвид штаму Омікрон бі ей п'ять. Перших сім випадків було діагностовано в Чернівецькій області. На сьогодні ми маємо, маємо прогнозоване зростання коронавірусної хвороби ковід дев'ятнадцять у нашому місті. Але це прогнозоване зростання, хоч і очікуване, але в умовах війни на сьогодні ми розуміємо, що воно для нас буде досить важким. За минулий тиждень в Україні діагностовано нових випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять тридцять шість тисяч шістсот вісімдесят три випадки. Серед них п'ять тисяч шістсот двадцять вісім дітей. Госпіталізовано шість тисяч двісті сімдесят три особи. В області зареєстровано дві тисячі сто сімдесят п'ять випадків. На жаль, три особи в області померло від ковід дев'ятнадцять. В місті також реєструється ріст захворюваності. За минулий тиждень зареєстровано шістдесят шість випадків захворюваності на ковід дев'ятнадцять. Один пацієнт госпіталізований і лікується в умовах стаціонару. Протягом цього тижня реєструється також ріст захворюваності. Станом на сьогодні діагностовано вісімдесят один випадок захворюваності на ковід дев'ятнадцять. На жаль, хворіють і діти. Особливістю цього нового штаму ковід дев'ятнадцять є його контагіозність. Він в два рази заразніший, ніж штам Омікрон. Те, що ми бачимо наразі, що хворіють, на жаль, і діти. Особливістю нового штаму є те, що він уражає також не тільки легені, але й нервову систему. Люди, хворі на ковід дев'ятнадцять, більш схильні до депресивних проявів. На сьогодні на первинному рівні надання медичної допомоги проблем з виявлення ковід дев'ятнадцять немає. У переважній більшості використовуються швидкі тести для діагностики ковід дев'ятнадцять безпосередньо на прийомі у лікаря, сімейного лікаря чи педіатра.
І тестів достатньо до кінця дві тисячі двадцять другого року. І ми очікуємо також державну гуманітарну поставку на, на початку дві тисячі двадцять третього року. Однак я хотіла б наголосити, що ключовим для нас в поширеності захворювання на ковід дев'ятнадцять є госпіталізація. І, на жаль, вона зростає. Однією з особливостей цієї хвилі ковід дев'ятнадцять для всіх нас, українців, є те, що ця епідемія відбувається в умовах війни. Тривають ракетні удари по, е, інфраструктурі України. Багато лікарень, на жаль, зруйновано. Більше ста лікарень знаходяться у непідконтрольній для України території. Враховуючи всі ці втрати, початок війни, всі пробл-, е, можуть виникати саме проблеми з маршрутизацією пацієнтів з ковід дев'ятнадцять. Саме на державному рівні, е, прийнято рішення розгортання у зонах бойових дій мобільних ковід-шпиталей та, е, застосування поетапного надання медичної допомоги ковід-хворим. Саме зважаючи на війну, на початок війни в Україні також в повній мірі не здійснювався процес вакцинації населення від ковід дев'ятнадцять. Саме зважаючи на всі ці ризики, саме сьогодні я закликаю наше населення Новоград-Волинської міської територіальної громади вакцинуватися. Е, на жаль, за час повномасштабного вторгнення суттєво, е, суттєво коригувався плани щодо вакцинації від ковід дев'ятнадцять. Але позитивним є те, що у нашому місті на рівні первинної медичної допомоги вакцинація від ковід дев'ятнадцять ні на день не призупинялася. На сьогодні в місті продовжують функціонувати чотири пункти вакцинації. Перший пункт знаходиться на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер один, вулиця воїнів-інтернаціоналістів, чотирнадцять, колишня Ліванєвського. Другий пункт вакцинації знаходиться на базі амбулаторії загальної практики сімейної медицини номер три, вулиця Житомирська, двадцять сім. Третій пункт вакцинації знаходиться в поліклінічному корпусі на четвертому поверсі, кабінет чотириста сім чотириста вісім. Четвертий пункт вакцинації знаходиться в селі Пилиповичі, вулиця Довженка, один А. На сьогодні наявна лише вакцина Коронавак.
За інформацією Міністерства охорони здоров'я, в Україну вже поступило ще дві вакцини – вакцина Pfizer і вакцина Johnson. При розподілі вакцини на регіони буде продовжуватись вакцинація вакциною Pfizer і Johnson у нашому місті. Перед початком осіннього підйому захворюваності ви, шановні мешканці, більш активно почали звертатися щодо проведення щеплень від ковід дев'ятнадцять. Ми щиро вдячні вам. Наразі більшість мешканців вже отримали базовий курс вакцинації. Тобто більшість з вас вже отримали першу і другу дозу від ковід дев'ятнадцять. На сьогодні більшість з вас уже потребують введення бустерної дози вакцини. Введення бустерної дози вакцини у нашому місті почалося ще з грудня дві тисячі двадцять першого року. Бустерна доза вводиться через шість місяців після введення базового курсу вакцинації. Другу до-, бустерну дозу від вчорашнього дня також, е, згідно рекомендацій МОЗ, можемо проводити усім бажаючим, але пріоритетною групою залишається група людей старшої вікової категорії шістдесят плюс та люди віком вісімнадцять п'ятдесят дев'ять років з хронічними захворюваннями, але не раніше чотирьох місяців після введення першого бустеру. Сьогодні в умовах війни я хочу також заакцентувати на важливість, необхідність щеплення дітей відповідно загального календаря щеплень. Сьогодні є три основні інфекції, які викликають занепокоєння серед медичних працівників, а саме кір, дифтерія і поліомієліт. Всі ці захворювання є вакцинокеровані, тому я звертаюся до усіх батьків подбати про здоров'я своїх дітей і захистити їх шляхом вакцинації.
Це всі запитання, які надійшли від наших глядачів сьогодні. Дякуємо вам, Інна Василівна, за те, що приділили нам час. Дякуємо нашим глядачам за активність. Слідкуйте за анонсами нашої програми на офіційних інформаційних ресурсах Новоград-Волинської міської ради. Будьте здорові та будьте в темі. Віримо в Збройні Сили України. Тримаємо стрій. Все буде Україна!
Бережіть себе, своїх рідних, близьких, бережіть Україну.